Прийшла до курочки лисичка та й каже: "Курочко-сестричко, вийди сюди на подвір'я, тут таке гарне повітря, в місячнім сяйві хатки, лагідно світять зірки. Підемо вкупі з тобою гуляти, в ніч таку соромно спати. Підемо ми у лісочок, там соловей, як дзвіночок, там квіточки запашні, роси, сунички смачні". Курочка каже: "Лисичко, добра любенька сестричко, щось мені хочеться спати. Може б, з рябеньким пішла ти? Ти ж все одна та й одна. На, Рябко, на, Рябко, на!" Тільки лисичка почула, хвостиком зразу махнула, та у ворота, та з двору, пущі дрімочі та в нору. Дверці замкнула й сидить. Серце й хвостик тремтить.